На Житомирщині початок посівної. Ретельно готується до неї і підприємство Володимира Пехова «Агростем», яке працює на землях Черняхівського району. Минулого року тут було засіяно шість тисяч гектарів землі гречкою і соняшником. Тепер планується вирощування льону та розширення посівної площі.
На Поліссі повинен вирощуватися культури, які історично тут вирощувалися. Це льон, це хміль, це картопля і інші культури, історично, які вирощувалися на Поліссі.
За словами депутата, саме у вирощуванні льону він вбачає відродження Полісся. Українці повинні самі виготовляти продукцію з цієї культури, а не купувати її за кордоном.
Вони повинні вирощуватися не в Китаї, льон не в Китаї, і ми носити китайські вишиванки з китайського льону, а вони повинні вирощуватися на Поліссі, і ми живемо на Поліссі і повинні носити вишиванки із поліського льону, і вишивати їх треба на Поліссі, а не в Китаї.
Мріє про таку вишиванку і Володимир Пехов.
І я хочу мати вишиванку з поліського льону, і щоб на Поліссі її вишили.